Щойно завершився обмін, і ось зараз колона із карет швидкої допомоги і автобусів заїжджає до медичного закладу для того, щоб надати першу необхідну допомогу і далі рухатись до місця реабілітації. Так, сьогодні дуже, дуже складний і особливий обмін, оскільки вісімдесят чотири українці і українки – це, звичайно, звучить як просто статистика, але уявити собі, що деякі з них знаходились в полоні з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто задовго до повномасштабного вторгнення, це справді дуже драматична історія. Але сьогодні ви бачите, як би не було важко, хлопці, дівчата повертаються незламні і незламаними. Вони повертаються додому в Україну і розуміють, що їх чекали і за них боролись. Цивільні, яких агресор звинувачував в підтримці України і в роботі на Сили безпеки і оборони України, військові захисники наші, військові, які також до повномасштабного вторгнення були в полоні, захисники Маріупольського гарнізону, Держприкордонслужба, військово-морські сили, Збройні сили. Сьогодні справді вдала спецоперація, дуже кропітка робота і успішно реалізований захід. Плановий захід, шістдесят сьомий обмін пройшов успішно і вже триває робота над наступними етапами. І це сьогодні дуже добрий результат. І дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за активне сприяння в сьогоднішньому успішному обміні.